Василь Симоненко, «Монархи». Диктатори, королі, імператори, мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: «Ми – символ доби! Хто не з нами, той проти Бога, хто не з нами, той проти всіх!» І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна продажна челядь, банда кривляк для втіх, щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході. А поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали Коперники і Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло, і біля вічного їхнього трону лакузи жодного не було. Бо щире високе небо не підмалюєш квачем, і величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем.